На початку березня в Україні згадують жертв Корюківської трагедії. 80 років тому сталася одна з найстрашніших подій часів Другої світової війни. Символом жорстокості Третього рейху стала незліченна кількість масових репресій проти мирного населення. Чеська Лідице 10 червня 1942 року 320 осіб. Білоруська Хатинь 22 березня 1943 року 149 осіб. Французький Орадур-сюр-Глан 10 червня 1944 року 642 особи. 1, 2 та 9 березня 1943 року у невеличкому містечку Корюківка з ідеологічних причин було вбито і спалено близько 7 тисяч осіб різного віку, від немовлят до немічних старих, а селище майже повністю знищено. Більшої та жорстокішої акції залякування не було за всю Другу світову війну. Масове вбивство мирних мешканців було каральною операцією угорських підрозділів у відповідь на дії радянських партизанів. Під час німецької присутності ліси біля села Корюківка були центром радянського партизанського руху у Чернігівській області. Дітей та дружину одного з командирів диверсійного підрозділу, голови місцевого колгоспу Феодосія Ступака, було ув'язнено в Корюківській в'язниці. 26 лютого 1943 року його дружину було страчено. У ніч на 27 лютого загони партизанської групи військ офіцера НКВС СРСР Олексія Федорова напали на місцевий гарнізон, що складався в основному з угорських військових. Під час операції було вбито 78 солдатів і 8 захоплено в полон. Діти командира Ступака та кілька людей були визволені з в'язниці, деякі будівлі підірвані. Сам Феодосій Ступак загинув. Наступного дня виїзд із села був уже перекритий. Проте принаймні одній жінці з трьома дітьми вдалося втекти. Вранці 1 березня 1943 року до Корюківки прибув підрозділ угорської жандармерії 105-ї легкої дивізії генерал-лейтенанта Золтана Йогана Алдя Папа і російський підрозділ Шуцманшафту. Під приводом перевірки документів людей почали зганяти у центр села. Коли деякі жителі, підозрюючи майбутнє вбивство, спробували втекти, кати почали входити в усі будинки та розстрілювати їх мешканців.
Ті, кого зігнали у центр, були розстріляні у великих будівлях села, ресторані та театрі. В ресторані було вбито близько 500 осіб, вижити вдалося лише 5. Був виданий наказ убити усіх мешканців Корюківки, які втекли в сусідні населені пункти. 2 березня забиті трупами будинки почали підпалювати, але вбивства тривали. Карателі прочісували село, хапали людей і живцем кидали в палаючі хати. Водночас великі групи людей убивали з кулеметів на подвір'ї церкви, на колгоспному дворі, у свинарнику. До кінця дня 2 березня Корюківка майже повністю згоріла, бо виніли лише стіни десятка цегляних будинків. Вцілілі корюківці сховалися або втекли в ліс. Частина з них через кілька днів повернулися, здебільшого люди похилого віку. Однак 9 березня фашисти повернулися до селища та спалили їх заживо. За радянських часів інформація про цю трагедію замовчувалася. На думку тодішніх ідеологів режиму, вона кидала тінь на радянських партизанів, адже саме за їхню діяльність нацисти покарали безвинних мешканців Корюківки. Особливого трагізму цій події додає той факт, що партизанська група Олексія Федорова, яка розміщувалася у лісах за 15 кілометрів від Корюківки, за різними оцінками переважала карателів за кількістю вояків у 5-10 разів. Але партизани нічого не зробили для порятунку мешканців. В Україні пам'ять жертв трагедії в Корюківці на державному рівні вперше вшанували у 2013 році. На сьогодні встановлено імена лише 1893 жителів Корюківщини, що складає 28% від усіх загиблих.